Відомий український бард в гостях у миколаївських студентів. До Чорноморського державного університету імені Петра Могили з невеликим концертом завітав автор і виконавець пісень Ігор Жук. За сумісництвом ще й дизайнер, кіносценаріст, у його доробку три десятки неігрових фільмів, лауреат численних конкурсів авторської пісні. У творах автор піднімає доволі важливі проблеми заробітчанства, подружньої вірності, кохання, батьківської любові. Чи полюбився київський бард миколаївській молоді? Далі у сюжеті.
Тому що він захований під псевдонімом.
Ігор Жук уже має у своєму доробку більше чотирьохсот пісень, які встигли почути любителі бардівської пісні не лише в Україні, але й далеко за її межами. А от у Миколаєві пан Ігор уперше. Місцевим студентам представив свої вже відомі хіти, саундтреки до некомерційних фільмів та кілька нових пісень із біблійного циклу «Вавилон». На думку пісняра, студентська аудиторія найсприятливіша для його пісень.
А перед ким ще й співати якісь такі складні, глибокі пісні, як не перед студентами. Чомусь їх завжди недооцінюють, вважають, що вони ще зовсім маленькі. А я думаю, що вони часто розуміють набагато більше, ніж старші покоління.
Та бажаючих відвідати його імпровізований концерт виявилося навіть більше, ніж очікував сам автор.
Душа відпочиває. А коли відпочиває душа, тим паче, що в мене вихідний, то я вирішила, що е, можна прийти послухати гарну пісню. Такою гарною піснею має бути пісня у виконанні українського барда.
Чао, моя бамбіно, вже запорав маржину і дітей повкладав по вечері, запалив другу свічку, бо без тебе, Марічко, дуже світла бракує чечері.
Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».